Уже маєш все омріяне? Уже задонатив куди зміг? То задонать іще. А якщо ти все ж таки шукаєш щось вишукане, щось добре граюче, то тобі до нас. У нас є що тобі показати. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Поїхали! Сьогодні у нас в гостях незвичайний гість. Його можна назвати як незабутній або вражаючий, але дивувати він буде нас не лише ціною. Тож, пані та панове, зустрічайте Bang Olufsen Beosound A п'ять. Bang Olufsen Beosound A п'ять – це портативна акустична система. Так, назвати її Bluetooth-колонкою точно ніяк не виходить. З якої сторони не підійти, це максимально якісний виріб. Звук, дизайн, виконання, матеріали – все вищого гатунку, але є свої нюанси. І так, поїхали. Дизайн. Буквально кожен мій знайомий, побачивши цю колонку, не зміг стримати себе, щоб не порівняти її із кошиком для їжі. Так, вона дійсно добре впишеться на вашому пікніку, але жарти жартами, сміх змінює цікавість одразу, як ти починаєш придивлятися. Ти помічаєш ручку із цільного дерева, алюмінієві вставки, то, наскільки якісно зроблена ця сітка, і твоє бажання кепкувати знімає як рукою. За себе можу сказати, що я людина тактильна і завжди помічаю, коли до поверхні приємно торкатись. Із Bang Olufsen ми тут зійшлись максимально, оскільки всі їх вироби дуже приємні на дотик. А за верхню панель цієї колонки я можу сказати, що таке відчуття, що вони розробляли її спеціально для мене, для того, щоб при кожному натиску я відчував невеличке задоволення. До речі, про панель керування. Зараз на екрані ви бачите функціональну схему, кнопки керування програванням, гучності, увімкнення Bluetooth, а також чотири кастомні кнопки, на які ви можете назначити увімкнення радіо, плейлистів тощо. Ви можете запитати, що це за кнопка по центру, а я вам скажу, це краще, це малюнок кнопки. Ну а якщо серйозно, то це місце для бездротової зарядки. І те, що вона там є, це максимально зручно. Йдемо нижче. Наша улюблена кошикова сітка. Вона скриває за собою систему динаміків, але про неї ми поговоримо пізніше. Сітки досить легко знімаються, та й взагалі ця колонка побудована на модульній системі, тобто ви досить легко можете навіть самі її розібрати на всі комплектуючі. В цьому є досить багато плюсів. Найголовніше це, звісно, якщо одна з частей вийде з ладу, і ви в сервісному центрі дуже легко зможете її замінити. Плюс Bang Olufsen має офіційне представництво в Україні, тобто ви можете напряму звертатися до виробника. Знизу знаходиться вхід Type-C та тумблер для увімкнення мікрофону. Дуже якісна гумова підкладка, і А п'ять стоїть дуже впевнено на будь-якій поверхні, але давайте краще без експериментів. Вага, до речі, не маленька, майже чотири кілограми. Ну, як то кажуть, хороше має чогось важити. Хто каже, непонятно, але пускай буде. Взагалі є дві версії цієї колонки. Ось ту, що ви бачите зараз, під назвою Nordic Weave.
Та Black Oak, яка в принципі виглядає більш цікаво, але за темний дизайн вам доведеться заплатити на шість тисяч більше. Наступна тема – функціонал. Систем підключення до акустичної системи досить багато. Це і Wi-Fi шість, і Chromecast, і AirPlay два, Spotify, Tidal Connect та Deezer. До речі, Deezer влаштований напряму у додаток Bang енд Olufsen. Одна із найприємніших для мене функцій – це можливість назначити функціональну клавішу на улюблений плейлист або радіостанцію. Вся крутість функціональних кнопок полягає у тому, що неважливо, чи відкритий у вас додаток Bang енд Olufsen чи Deezer. Натиснувши цю кнопку, колонка все одно програє цей плейлист або радіостанцію. Звичайно ж, присутня функція Bluetooth п'ять точка два для безпосереднього підключення вашої колонки до телефону або до інших девайсів. Що також цікаво, Beosound A п'ять має захист від води та пилу по стандартам ай пі шістдесят п'ять. Тобто, якщо ви <laughs> на пікніку потрапите під дощ, то з вашим кошиком нічого не станеться. Батарея забезпечує близько дванадцяти годин роботи колонки, але тут є свої умови. Час роботи може змінюватися в залежності від того, на якій гучності працює колонка. Так, під час написання сценарію я поставив собі фонову музику на потужності приблизно сорок відсотків, і при рівні заряду сімдесят чотири відсотки ми бачимо, що А п'ять показує нам тринадцять годин тринадцять хвилин роботи. Хоч бери та загадуй бажання. Але що більш цікаво, після того, як я поклав телефон на бездротову зарядку, колонка автоматично перерахувала час роботи і сказала, що вона буде грати лише сім годин. З цього, до речі, можемо зробити висновок, що бездротова зарядка для цієї колонки досить енергозатратна, тож будьте готові до цього. Та ніхто не заборонить вам просто поставити її вдома як стаціонарну акустичну систему і під'єднати до мережі. Розповідаючи це все, вже хочеш зрозуміти весь цей функціонал самостійно. Тож ми відправляємось в місце, де ця колонка буде себе почувати максимально доречно. І ось так ось дуже просто і легко ми опиняємось з вами на дачі. І мені здається, що саме цього мені не вистачало для того, щоб максимально продуктивно капати картоплю.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе се у.
Ну що ж, друзі, як ви зрозуміли, немає нічого кращого, ніж хороша музика на свіжому повітрі. Але також є одна річ, котру я ще хотів би вам сказати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте, тому що таким чином ви приймаєте участь у розіграші одного дуже приємного призу від Bang енд Olufsen. А щоб дізнатися, як забрати свій приз або дізнатися, хто переміг, підписуйся на наш телеграм-канал. Ось така ось невеличка ремарка. Наступна тема – додаток від Bang енд Olufsen. Щодо додатку, у мене змішані почуття. З одного боку, він дуже корисний, у нього багато крутих функцій, він зручний, а з іншого боку, це баги.
котрі інколи виводили мене просто в тільт. І з найгіршого – це коли додаток не може визначити колонку поряд із собою. І починається, знаєте, стандартна історія із танцями з бубном. Як висновок, допомогло перезавантаження роутера. Тоді все почало працювати ідеально. Перше вікно, котре нас зустрічає, це вікно пристроїв. Тут ви можете додати пристрій або побачити ті пристрої, котрі у вас вже підключені. Натиснувши на один із своїх девайсів, ми одразу бачимо рівень заряду та передбачення, якщо ми тапнемо по ньому один раз. Далі в нас налаштування функціональних кнопок. Давайте для прикладу змінимо одну із них. Далі йдуть звукові пресети та колесо, котре вам допоможе максимально точно налаштувати звук під ваші потреби, або під стиль музики, або під окремий трек. Нижче є дуже простий еквалайзер, тут є лише два налаштування – високі та низькі частоти, та в принципі система розумна, вона розуміє, що треба підняти, що опустити, щоб звучало добре. Ще є налаштування звуку, там ви можете створити стереопару із іншою подібною колонкою, та також позбутися звукових дефектів кімнати. В принципі, я рекомендую вам це робити кожного разу, коли ви проносите колонку у нове приміщення. Так ви зможете оптимізувати вашу колонку під кімнату. Дві кнопки. Перша – це Fade In, для того, щоб при перемиканні музики вона стихала плавно. Та другий тумблер – це гучність. По опису це покращення високих частот та басів при прослуховуванні музики на низькому рівні звуку. Також є автоматичне вимкнення після дев'яноста хвилин неробства. І я вважаю, одна із найкорисніших функцій – це будильник та таймер. Ось подивіться, бездротова зарядка, будильник, таймер, радіо, хороший звук. Це все звучить так, як те, що завжди має стояти в моїй кімнаті. Але майте на увазі, що якщо ви вимикаєте колонку, то і будильник, на жаль, не спрацює. Тож вмикайте у мережу, кладіть телефон зверху, ставте будильник та прокидайтесь під Велбой гуси. Додаток є обов'язковим для завантаження, оскільки без додатку ви не зможете користуватися усіма функціями. І в такому випадку ви зможете використовувати лише функціональні клавіші із стандартними налаштуваннями. Зазвичай це декілька найпопулярніших станцій в вашому регіоні, або безпосередньо із Bluetooth підключенням до вашого девайсу. Наступна тема – начинка. Bang енд Olufsen заявляють, що це найпотужніша портативна колонка, і насправді роблять все для того, щоб це було дійсністю. Всередині нас очікує чотири підсилювачі класу D, передній динамік розміром п'ять і два дюйми, майже дюймовий твітер та два дюймових повнодіапазонних динаміки позаду, що в сумі надає нам двісті вісімдесят ват музики на триста шістдесят градусів. Ми вже досить довго говоримо про характеристики, додаток та дизайн, і все оминаємо найголовніше, а саме звук та ціну. Та я вважаю, що одне без іншого не існує, тому що звук – це є основною складовою ціни цих продуктів. Ціна цієї колонки в нашому магазині майже сорок сім тисяч гривень, а ціна за темну версію майже п'ятдесят дві.
Звісно ж, ця ціна виправдана. Якість, дизайн, функціональність – це все відповідає бренду Bang енд Olufsen. Але саме звук відповідає йому найбільше. Кожен раз, коли я вмикаю музику, я чую те, що не очікую. Це дуже комфортний звук, він збалансований та приємний. Те, як ця акустична система впливає на атмосферу, то взагалі окрема тема. Я вже складно уявляю собі, як я буду працювати без цього приємного звуку на фоні. До речі, лоу-фай на ній звучить просто нереально. Рекомендую. Та взагалі Bang енд Olufsen попіклувались про те, щоб ми могли слухати будь-яку музику. І навіть якщо вам якісь нюанси музики не подобаються, ви завжди можете зайти в налаштування, обрати інший пресет або підібрати особисто звучання під себе. Та було б дуже дивно, якщо б якийсь виконавець або якийсь стиль музики звучав погано на цій колонці. Це просто суперечило б її ціні та її статусу. І з одного боку, сорок сім тисяч гривень – це багато чи мало? Чи вартує це тих емоцій, що дарує ця акустична система? А тут історія, звісно ж, про емоції та про те, як отримувати насолоду від прослуховування музики. І чи вартують ці емоції таких грошей, насправді вирішувати лише вам. Але маю дещо доповнити. Я, як студійний звукорежисер, маю дуже бридку профдеформацію. Усю музику, котру я слухаю, я чую через призму технічних нюансів. Яке зведення, який мастеринг, як був записаний вокал, яке було аранжування тощо. І як висновок, я просто забуваю, для чого взагалі створюється музика. Я забуваю за те, що музикою треба насолоджуватись. Частіше за все, всі мої колонки, навушники, на котрих я якраз таки слухаю музику, мають студійне призначення. Студійне призначення означає, що вони мають об'єктивно показувати звук. І зрозуміло, що ця історія зовсім про інше. Це про виробництво музики, а не про радість від неї. І ця колонка, вона повертає мене до того стану. Я розумію, що в один момент я ловлю себе на думці, що я сижу і просто слухаю музику. І нехай весь світ зачекає. Чи вартує це тих грошей? Для мене однозначно так. А я вам нагадую, друзі, що якщо ви зацікавились цією акустичною системою, то ви можете послухати її особисто в салонах наших магазинів в Києві, Одесі та Дніпрі. Приходьте, ми завжди чекаємо на вас і завжди готові допомогти будь-чим. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал та обов'язково коментуйте це та інші відео. Таким чином ви прискорите вихід наступного. Та й знаєте, друзі, для мене це другий огляд техніки від Bang енд Olufsen, і я розумію, що ще декілька таких відео, і я стану безповоротним фаном цієї компанії. Якість, естетика, звук, функціональність, дизайн – це все асоціюється у мене із Bang енд Olufsen. Звісно ж, друзі, я не закликаю, попри все, біжати та купувати ці колонки. Ми всі розуміємо, що це максимально нішова історія і підійде далеко не кожному. Але, друзі, ми маємо пам'ятати за дійсно важливі речі. Донатьте для збору на зе ес у та де ес ен ес. Донатьте на фонд «Повернись живим».
Допомагайте постраждалим людям на Херсонщині. Зараз це надважливо. Та ні в якому разі не забувайте, що війна триває. І спочатку буде перемога, а вже потім буде звук. Дякую вам за перегляд. Мене звати Віктор, це була компанія Soundmag. Побачимось.